Привіт, мене звати Юра, це автоновини України та світу. Обирайте зручну позу, донайте на ЗСУ. Поїхали. Перший заголовок звучить так. Peel p50 – автомобіль, який можна зібрати самостійно. Давайте для початку розберемося, що таке Peel p50. 50 тут це об'єм двигуна, саме 49 кубиків, як на Honda Dio і на всіх популярних мопедах років 10-15 тому. А може вже й 20. Компанія Peel Engineering в 63-му році почала продавати таку машинку, отаку, от реально отаку. І це був автомобіль на одну людину. Вона випускалась 2 роки, 63-64 рік, це було в Британії. Цілих 47 штук було випущено, і вважається, що це найменший серійний автомобіль у світі. Наразі дуже важко уявити, що серійним автомобіль може бути, якщо його випустили 47 штук, зараз 100 штук, це якась лімітована версія, не знаю, якоїсь дуже дорогої машини, а тут 47 і це вже серійне, але менше з тим. Компанія Peel Engineering подумала, треба заробити грошенят і випустити цей автомобіль знову, але в версії електричній, і щоб її міг зібрати будь-який майстер у себе вдома. Ви платите 10 тисяч фунтів, вам приїжджає посилочка, в якій є все для того, щоб зібрати цю машинку, разом з інструментами і інструкцією, і ви з нею там коперсаєтесь. Але якщо ви хочете таку машинку і ви лінива жопа, ви можете купити вже зібрану машинку таку за 13 тисяч фунтів. Уявімо, що ви її купили, витратили 50 годин, досить часто фігурує 50 у цьому автомобілі, ви витратили 50 годин на те, щоб його зібрати, і що ви маєте? Ви маєте електрокар на 5 кінських сил, швидкість 45 км на годину і 50 км на одному заряді. Пушка. Але якщо у вас раптом завалялись 10 тисяч фунтів на те, щоб витратити їх на конструктор, у мене є чудова BMW e30, яка той же конструктор.
And they discreet about it. Extra, extra, read about it. Say you wanna beef about it. We gon'
Там чудовий мотор V8, класна коробка, класні сидіння вже. А якщо що, пишіть в Дірект чи в коментарі. Машинка продається. Як на мене, це крутіший конструктор, аніж Peel p50. В Україні готують зміни для автовласників. Законопроект 8300 про зміни в автострахуванні. Я не буду казати очевидних речей, що подорожчає автоцивілка, це зрозуміло, але давайте розберемось, чому вона подорожчає. Перше і приємне. Ми будемо зараз говорити тільки про приємне. Срок виплати зменшиться з 90 днів до 60 днів. Хочуть підняти виплату до 1 мільйона за одного потерпілого. Для порівняння, зараз ліміт такий встановлений на відмітці 320 тисяч. Але якщо раніше в цілому за всіх учасників ДТП там, в одній машині максимальна виплата була 800 тисяч, то За декілька ітерацій підняття цієї суми Україна дійде до того, що сумарно на всіх учасників в одному автомобілі потерпілих буде виплата сягати до 20 мільйонів гривень. Не найкращий спосіб заробити ці гроші – потрапляння в ДТП, але ти вже розумієш, що якщо там ти абсолютно невинний, то ти вже якось захищений. Я думаю, всі знайомі з такою штукою, яка називається Європротокол, і що вона має обмеження, це пошкодження кожного з автомобілів до 50 тисяч гривень. З переходом до нових цих страхових норм обмеження по Європротоколу не буде. Але обов'язкові умови для Європротоколу все ж таки залишаються. Це обидва мають бути тверезі, не має бути потерпілих, у обох має бути автоцивілка, обоє визнають винного чи невинного. І поставити лайк цьому відео. А ще написати коментар бажано від 5 слів, підписатися на цей канал та на мій телеграм-канал, де я щодня пишу про автомобільні новини. Старий Запорожець перетворили на електрокар і оцінили в 25 тисяч доларів. Я знайшов їх YouTube канал,
От, власне, сам Сєва.
де є весь шлях побудови цього запорожця. Наразі вони випустили останнє відео трошечки пізніше, ніж почалося повномасштабне вторгнення, де розказали, що вони встигли його пофарбувати. В нього вставили мотор від Tesla Model S до 100 3,7 секунди і 400 км запас ходу. Максимальну швидкість хлопці не розказують, я думаю, що їм просто стрьомно на автомобілі конструкції запорожця з його малюсінькими колесиками. Виглядає він насправді дуже круто, ви це самі зараз бачите на екрані. І круто, що в нас є люди з рівними руками.
<laughs> Ракета.
США водійка Тесла заснула за кермом на швидкісному шосе. Що сталося? Дівчина на автомобілі Tesla Model 3 їхала собі, включила автопілот і вирішила трошки кімарнути. Її побачила пара ребят, які поверталися з Лас-Вегаса, і побачила, що дівчина тупо спить за кермом. Вони спочатку намагались пібікати, якось розбудити, їй було абсолютно пофіг. Уявімо, що швидкість була, ну нехай 120 км на годину, враховуючи, що це швидкісне шосе. Тобто вона проспала 30 км дороги. Виходить, що я на роботу можу доїхати, поки сплю. Клас. В кінці кінців ця молода пара слідкувала, супроводжувала цю машину 15 хвилин, потім ця дівчина проснулась, дала тапку в пол і кудись поїхала. Те, що називають автопілотом, це по факту є розширений круїз-контроль. І навіть Tesla зі своїм Full Self-Drive – це автопілот другого рівня, тобто дуже крутий круїз-контроль. Найцікавіше те, що там поліція виступила, сказала, що це ай-яй-яй погано спати за кермом. Тесла ніяк не відреагувала, до речі, на це. Маючи відео, де видно водійку, маючи відео, де видно номер цього автомобіля, поліція не може знайти цю машину. Цікаві часи живемо.
В Україні хочуть запровадити сувору заборону для водіїв. Нарешті, що я тут можу сказати? Хочуть в обов'язковому порядку змусити водіїв змінювати гуму влітку на літній, взимку на зимній. Якщо ми згадаємо наш будь-який перший сніг, будь-який рік, у нас багато водіїв і в дощ не вміють їздити, не те що в сніг. В законі пропонують прописати, що 1 листопада вже всі мають бути на зимовій гумі, а 31 березня треба вже пересісти на літню гуму. А якщо з 1 листопада я згоден, то 31 березня, ну, я по своєму досвіду, я десь 15 жовтня і 15 квітня. Це дві приблизні дати, коли я змінюю гуму. Але я думаю, що за їзду влітку на зимній резині вас просто будуть рахувати трошки дивним пацаном. Це через те, що ви просто можете стерти собі новий комплект за один місяць.
Цікаво, що з людьми, які їздять на всесезонці.
Я думаю, що <laughs> вони рано чи пізно вимруть. Але там для тих, хто любить економити, я хочу окремо пояснити, в чому різниця гуми літньої і зимової. Вона далеко не в протекторі. Протектор – це, звісно, важлива штука, а найголовніша відмінність – це склад самої гуми. Зимову гуму називають ліпучка, якщо в ній нема шипів. Вона, поки лежить на складах в температурі там плюс 10, плюс 15, вона дуже липка. От ви прям можете до неї торкатися, і там вона буде прям проминатися через те, що вона розрахована на свою робочу пружність в мінусову температуру, там, чи до плюс 5. А літня гума, як вона трошечки ближче до нуля вже температура, і мінус, вона стає просто пластиковою. Штраф буде всього 340 гривень. Ну реально, дешевше декілька разів за зиму попастися на поліцію, щоб вони тебе штрафували, ніж купити гуму. Я думаю, що такі люди будуть все одно. На жаль. Porsche показало оновлений Cayenne. І наразі це все ще відбувається на етапі тестувань самої машини, бо там дуже багато змін саме по технічній частині, по ходовій. І зараз вона катається Африка, Азія, Північна Америка, Європа, від холоду до жари, асфальт, не асфальт, Кіровоградська область. Наголос у рестайлінговому Cayenne зроблений саме на їздовій якості, тобто сама компанія каже, що спортивного, комфортного та, не знаю, красивого буде ще більше в цьому Cayenne. Cayenne, у якого були три класні його якості, додали плюс 15% до кожної, і вийшло 145% Каєна. Зовнішньо, якщо подивитися на нього, то це щось схоже між самим першим Каєном і Тайканом. От якщо їх схрестили, воно буде схоже. І як на мене, це мій смак. Там бампер передній такий, як у першого Каєна, з незрозумілою радіаторною решіткою, яка посміхається, а фари від Тайкана. Мені подобається. В ньому зробили напівактивне шасі на двох пневмобалонах. Мені поки важко це уявити. Дочекаємось якоїсь більш офіційної презентації, прес-релізу і поговоримо про це ще раз. Але наразі відомо по двигунам. Трошки покращився гібрид. Наскільки краще, не зрозуміло, але Turbo GT збереже статус флагмана сімейства і продовжить їздити на 4-літровому турбовому двигуні, який буде також в двох варіантах – 640 та 660 кінських сил. Я думаю, що це буде різниця просто для деяких ринків.
Конкурент Tesla Model Y помічено на фінальних випробуваннях. Мова йде про Polestar 4. Я просто з самого початку, перед тим як ми перейдемо до новини, хочу сказати, що Polestar – це такі булочки прям. Такі красиві машини. Polestar 1 – це просто космос. Повнорозмірний купе, який абсолютно непрактичний. Малюсенький багажник, ззаду неможливо сидіти. Але він такий красивий. Це дитинка Джилі та Volvo. Вона народилася після того, як Джилі купила Volvo. Навіщо це зробила Джилі? Для того, щоб отримати всі технології. Навіщо це Volvo? Щоб отримувати дофінансування для продовження своїх розробок і для того, щоб нести свою місію безпеки далі у світ і створювати чудові автомобілі, такі як Volvo XC90. Боже, другий випуск рекламую <laughs> саме цю машину. Але повернемося до Polestar. Наразі є три моделі. Polestar 1, яких було випущено, якщо не помиляюсь, 1500 штук. І об'єктивно це машина, на яку класно дивитися. В житті вона не дуже практична. Polestar 2 – це конкурент якраз для Tesla Model 3. Якщо відштовхуватися від цього, то Polestar 4 конкурент Model Y, то він буде коштувати ще дешевше, ніж Polestar 2. Хоча Polestar 2 вже в цілому достатньо доступна машина, якщо ми говоримо про такий хай-сегмент серед електромобілів. Наразі в Україні можна купити за 60-65 тисяч доларів, а якщо ви дуже постараєтеся і притягнете її з Китаю, то це стане 35 тисяч доларів. Про сам Polestar 4 поки відомо небагато, відомо тільки те, що це буде платформа на 800 вольт, що дасть нам приблизно 600 кілометрів пробігу. По фото в камуфляжі видно, що стопи задні фари перекочують з Polestar 3. Передні фари будуть класичними як для всього сімейства актуальних Volvo, так і для всього сімейства Polestar, і називаються вони Молот Тора. Чому саме Тора, я не розумію, бо молот діда Андрія якогось абсолютно так само <laughs> виглядає і також підходить під той образ. На конвейері цей автомобіль стане вже в березні, а дебютує в продажах до кінця цього року. Судячи з усього, вони хочуть зробити там якусь кількість машин, щоб заходити з широкої ноги в продажі і не робити це так, як робить це Тесла. Стало відомо, як виглядав перший український електромобіль. І це було у 1949 році на Львівському автозаводі. Я думаю, всі пам'ятають такі обмилки автобуси, лазіки, які їздили по нашим містам. Був цей електромобіль, потужність двигуна цілих 4 кінських сили і вантажопідємність 500 кг. Вони використовувалися для того, щоб возити пошту. Максимальна швидкість була цілих 30 км на годину, а проїхати можна було 60 км на одному заряді. У 51-му році інженери Львівського автозаводу спільно з псами Заперебріковими розробили рестайлінг цього автобусика, і він вже міг їхати з максимальною швидкістю 35 км на годину, проїжджати 140-160 км на одному заряді і перевозити цілих 1,5 Тонни. На той момент правління держави, враховуючи планову економіку, порахувало, там склало всі дебіти з кредитами і вирішило, що виробляти такі автобуси невигідно, виробляти газ з мотором 2,5 літра сильно дешевше. Тому цю тему закинули і, собственно, все. Україна перестала бути країною з електромобілями. Якщо в цілому копнути в історію, то електромобілі з'явилися чи то раніше, чи то одночасно з машинами на ДВС. В цілому і тоді, і зараз, і в 50-х роках електромобілі завжди були дорожчими, ніж автомобілі на ДВС. Але на початку минулого століття електромобілі — це була прям така пушка для знаті, бо електромобіль забрав цей момент, коли тобі треба кривим стартером запускати автомобіль. Багаті люди, звісно, не хотіли ні маратись, ні ламати собі руки, бо такі випадки також були, особливо з Ford Model T. Але ми тут говоримо про український електромобіль. Круто, що у нас такий досвід був, і я сподіваюся, що рано чи пізно Україна стане, окрім аграрної держави, ще й автомобільною. Ну і те, що для вас не новина, що треба продовжувати донатити на ЗСУ. Перевірені фонди «Зграя» та Rebel Volunteers є в описі під цим відео. Дуже круті ребята, дуже відважні, з перших днів допомагають і продовжують це робити. Посилання на їх сайти та соцмережі є в описі під цим відео. А якщо ви вже додивилися до цього моменту, дякую вам. І буду ще більше вдячний за те, що розкажете про мій канал своїм друзям, колегам, тату, дідушки, ще комусь, щоб збільшувати аудиторію україномовного Ютубу. На все добре і нехай щастить.